Урок української мови. Читання. Сторінка двадцять дев'ята, сторінка дванадцята. Тема нашого уроку. Алфавіт, знак м'якшення. Шарль Перро, "Червона шапочка". Сьогодні ми завершимо з вами читати казку Шарля Перро "Червона шапочка". Попрацюємо у будиночку алфавіт. Допишіть букву, якої не вистачає. Це буква знак м'якшення. Назвіть чотири секрети букви знак м'якшення. Перше. Вона не позначає жодного звука. Другий. Вона позначає лише м'якість попереднього приголосного. Третій секрет. Вона вживається лише після букв. Підказки. Де ти з'їси оці лини. І четвертий секрет. Під час переносу букви знак м'якшення не відривають від попередньої літери. Наступне завдання. Розташуйте слова в алфавітному порядку. Мізинець, вересень, заєць і осінь. Дивимося на першу літеру в кожному слові. Перевіряємо. Перше – вересень, друге – заєць, третє – мізинець, четверте – осінь. Виконаємо вправу фотоапарат. Подивилися, прочитали, записали. Перевіряємо. Інь, ясь і ось. Порахуємо кількість букв і звуків в кожному складі. У першому квадратику три букви. Звуків буде два, тому що буква м'який знак не позначає жодного звуку. У другому квадратику склад ясь, три букви і три звуки, тому що буква Я стоїть на початку слова, позначає два звуки, а буква м'який знак не позначає жодного. Три букви і три звуки. Склад ось у третьому квадратику три букви, звуків буде два, тому що буква м'який знак стоїть після приголосного і позначає лише м'якість попереднього приголосного. Заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника у повільному темпі.
Інь, льо, уль, єсь, ась, ясь, ось, сьо, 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 сьо. А тепер пришвидшимо темп нашої пісні. І, льо, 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 уль, єсь, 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 ась, ясь, ось, сьо, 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 сьо. Прочитаємо чистомовку «Права сорока черепаха». Енька, енька, вже травичка зелененька. Енько, енько, літочко, прийди скоренько. Енька, енька, вже травичка зелененька. Енько, енько, літочко, прийди скоренько. Пригадаємо пораду мудрої сови номер вісім. Прочитаємо
Запам'ятай, казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. У чарівних казках розповідають про чарівників
і чарівні речі.
Повторимо ще раз. Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. У чарівних казках розповідають про чарівників і чарівні речі. Назвіть персонажів казки Ганса Христіана Андерсена «Снігова королева». Кай, Герда, Снігова королева, Маленька розбійниця. Так, укажіть казки, написані Гансом Христіаном Андерсеном. Це казка «Дикі лебеді» і казка «Русалонька». Казку «Білосніжка» написали брати Грімм. Казка «Попелюшка» Шарля Перро. Сьогодні, читаючи казку, ми зустрінемося з такими словами. Увага! Відео пояснення до слів. Клямка. Пластинка, що допомагає зачиняти і відчиняти двері.
Світлиця – світла передня кімната. Яке велике вікно вона має, тому й називають світлиця. Гостинці, подарунки. Так, які слова ми ще з вами не озвучили? Це не гаятися, не втрачати часу і навстіж до кінця на всю широчінь. Прочитаємо слова ведмежатки мавпенятка. Політаємо на повітряних кульках. Не гаявся. Клямку навстіж до світлиці, гостинці. Не гаявся, клямку навстіж до світлиці, гостинці. Слова ведмежатка натисни, відчинилися, бабусиному, наситившись, додалося. Натисни, відчинилися, бабусиному, наситившись, додалося. Читаємо уривок тексту спочатку повільно, а потім швидко. А вовк тим часом не гаявся, подався просто до бабусиної хатки. Прибіг та й постукав у двері. А хто там? Це я, Червона Шапочка, принесла тобі пиріжки і молоко. Відчини, будь ласка. А вовк тим часом не гаявся, подався просто до бабусиної хатки, прибіг та й постукав у двері. А хто там? Це я, Червона Шапочка, принесла тобі пиріжки й молоко. Відчини, будь ласка. Прочитаємо закінчення казки.
Шарль Перро "Червона Шапочка". А вовк тим часом не гаявся, подався просто до бабусиної хатки, прибіг та й постукав у двері. А хто там? Це я, Червона Шапочка, принесла тобі пиріжки й молоко. Відчини, будь ласка. Натисни клямку, гукнула бабуся. Я слаба, не маю сил встати.
Вовк натиснув клямку, двері відчинилися, і він стрибнув до бабусі та враз проковтнув її.
Потім натяг на себе її вбрання та умостився в бабусиному кріслі.
Коли Червона Шапочка підійшла до хатинки бабусі, то побачила, що двері розчинені навстіж. Вона увійшла до хати та голосно гукнула: «Доброго ранку!» Але ніхто не обізвався. Тоді вона підійшла до ліжка, а там лежить бабуся, але якась дивна.
Чудна.
Ой, бабусю, чого це в тебе такі великі вуха? А щоб краще тебе чути. Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі очі? Щоб краще тебе бачити. Бабусю, а чого це в тебе такий великий рот? Щоб тебе з'їсти. Тільки но вовк це сказав, як схопився з ліжка й проковтнув Білосніжку.
Червону шапочку.
Наситившись, вовк знову ліг у ліжко, заснув і почав так гучно хропіти, що далеко було чути. А саме на ту пору йшов повз хату мисливець та й подумав, щось бабуся так гучно хропе, піду гляну, чи не сталося чого з нею. Він зайшов до світлиці, глянув на ліжко, а там лежить вовк. Хотів було мисливець застрелити вовка з рушниці, але потім подумав, що вовк міг проковтнути бабусю, тому мисливець не вистрелив, а суворо наказав вовкові випустити бабусю на волю. Відкрив вовк рота, і вмить звідти вискочила Червона Шапочка й скрикнула: «Ой, як же я злякалася!» А потім з'явилася й бабуся. Вовк швидко вискочив із хати й побіг до лісу. Бабуся з'їла гостинці, що принесла їй онука, і додалося старенькій сили. А Червона Шапочка подумала: ніколи більше я не буду розмовляти з вовками.
Ось такий уривок казки ми сьогодні з вами озвучили. Читаємо запитання запитайлика і знайдемо в тексті на них відповідь. Що зробив вовк із бабусею? Вовк натиснув клямку, двері відчинилися, і він стрибнув до бабусі і враз її проковтнув. А потім натяг на себе її вбрання і вмостився в бабусиному ліжку. Навіщо? Він чекав на Червону шапочку. Наступне запитання. Які питання ставила, ставив вовк червоній шапочці?
Про що питала Червона шапочка у вовка? Чому в неї такі великі вуха? Чому в неї такі великі очі? І чому такий великий рот? І як тільки но це вовк сказав, як схопився з ліжка і проковтнув червону шапочку. Хто ж врятував червону шапочку і бабусю? Їх врятував мисливець, який в цей час проходив повз їхнього будинка. Він почув, що хтось гучно хропів, тому вирішив зайти і перевірити, чи не сталося з бабусею чогось неприємного. І коли побачив у кімнаті на ліжку вовка, то зрозумів, що треба наказати вовкові випустити, відпустити червону шапочку і бабусю. Що зрозуміла червона шапочка? Що не можна ніколи розмовляти з вовками. Переглянемо уривок до казки. Так, що ми бачили на екрані? Вовк проковтнув бабусю, вмостився на її ліжко і чекав на прихід червоної шапочки. Ми підводимо завдання п'ятнадцять, друга зірочка. Вибери прислів'я, яке найточніше передає основну думку казки Шарля Перро. Вовків боятися, у ліс не ходити. За вовка промовка, а вовк іде. Не зв'язуйся з лихим спочатку, не шкодуватимеш потім. Правильний варіант під буквою В. Не треба зв'язуватись з лихим. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми завершили з вами читати казку «Червона шапочка», яку написав французький письменник Шарль Перро.
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора, рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав, молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.